Вітаємо усіх прихильників футзалу на першому з чотирьох протистоянь сьогодні. Атакують рок-зірки через центральну зону Гіщак. І є у нас вже достроково чемпіон. Мастер IT-ліги. Вітаємо команду Авенгу. Заєць не забиває. Ще одна спроба в Романа. Гол! Все ж таки м'яч у сітці 1-0. Друга хвилина зустрічі. Тут же м'яч. З Романом Гіщаком фактично увесь ефір. Роман був разом зі мною на мікрофоні, давав відповіді на велику кількість запитань. Також встигли поспілкуватися високо на пару з Супиком та Володимиром Живаном. Зустрічали конкурентів. Передача проходить Паньків, гол 2-0! Блискавична атака. Браво! Тут же оплески від уболівальників. Роман Заєць та Мирослав. Ліворуч в центральній зоні Володимир Живан під тиском Остапа Пукальського. Той чудово відпрацював у моменті та влучає у розіграти атаку. Через ближнього Заєць по центру. Чак. Простріл, удар, гол 3-0. Блискавична передача Мирослава Ківа. Проспали Миколу Сороку. Ну і він, мабуть, Гіщака можна продовжувати атаку, але віддав Стрикелю. Відповідь: Стрикель, втрата, Бабак. Живан, ударна позиція, Стрикель. Живан дуже довго зараз возиться із м'ячем. Супик, його удар. Чук та Сидор. Спокійно зараз Яковенко пробив у дальній кут, Пилип. Тут же відповідає своєю невдалою грою Роман Заєць. Мирослава Паньків біжить вперед, 99-й номер викочує на Зайця, той забиває свій другий м'яч. Чудова гра від Романа. Браво! 4-0. Ну а чи потрібен Ігор Кудінов. Передача у центральну зону. Супик. Яковенко. Гол! 4-1. Пропускає Юрій Пилипів. Інтрига мінімально ще буде жити та тримати. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд другого тайму. Та Smart Rockstars поки що витискають максимум з можливого. Удар! Гол! Заєць хет-трик. Хороша гра. Ось, якщо не помиляюсь, тут є своє.
Напрошується передача на Гіщака. На правому фланзі Заєць. Удар! Микола Живан. Помилка під час виконання передачі. Вихід 3 в 2. Потрібно реалізовувати свою чергову нагоду. Гіщаку віддайте, але Заєць. Чудовими. Ну і щодо Сороки знайшовся удар свій. Дізнаємось, у нас на все про все 10 хвилин. Удар! Рикошет! Бабак не забиває. Один в один намагатиметься перехитрити суперника, але не так все просто. Власне, у чому перевага двоногого гравця у футзалі? Є можливість передачі у Шапошнікова ліворуч. Ось конкуренція дається в знаки. Удар! Гіщак! Не забиває, віддає результативну передачу. Заєць оформлює покер. Чудова гра. Секунда. Паньків, невдала передача. Супик. Відпустив м'яч. Паньків! Не перехитрив. Віддає на вільного Шапошнікова, той не забиває, все ж таки гол! Супик! М'яч з рикошети від Ростислава та щойно одну з нечисленних нагод зменшити перевагу суперника до 5 голів на добиванні Сорока! Шапошніков! Паньків. Вільний Заєць. Пукальський, вихід 2 в 1. Остап віддає на Мирослава. Простріл. Гол! Занесли м'яч у сітку. Хороший кураж піймав сьогодні колектив. Ну і значно більша кількість глядачів вестиме із нами діалог. Удару ми бачимо мастера IT Лізі на наступний сезон.